Потім ось цей чоловік, який робив вам боляче, а в результаті став ідейним натхненником для ваших стендапів. Ви зі своїми колишніми спілкуєтеся, можете йому потім сказати десь дякую, перетнутися з ним? Чи ці люди, ви назавжди їх викреслюєте зі свого життя?
Хочете прикол? Ексклюзив. У мене нема колишніх. У мене є молодий чоловік зараз, і це мої перші відносини серйозні. А до того в мене серйозних відносин не було.
А тобто плакали ви тоді біля кого? То було так одно.
Біля нього. Так.
Чого? А як так, що ви далі разом після такого?
А є ще така невеличка помилка, чого ви зразу думаєте, що якщо я плакала, це він мене обідив. Може, це я сама накрутилася. Іноді буває таке, що я плачу, просто тому, що він заснув, а мене з собою не взяв.
Які у вас очікування і реальність були від от перших стосунків? Тому що дуже часто ми собі щось фантазуємо, як це має відбуватися, а як насправді у вас відбулося? Чи збіглися ось ці ваші фантазії про перші стосунки з тим, як воно відбулося в дійсності?
Е, у мене розбилися всі мої фантазії, тому що я думала, що я буду вічно сама. Я думала, у мене відносин не буде, я не для цього взагалі.
А чому так думали?
Е, думаю, мені було комфортно, у мене не було ні потреби, ні, я навіть не знаю, як це пояснити. Просто мені було комфортно самій. Я не глядала стосунки, не глядала мужика. Але коли ми познайомилися, ми дуже довго дружили. І в якийсь момент я відчула, що хочу більше, чим дружити. Воно само по собі вийшло.
Які у вас є такі топ три правила в ваших стосунках? Чи є якісь е, обов'язки, які ви розподілили? Наприклад, чи за вами завжди сніданок, за ним там раз на тиждень квіти, чи якісь умовні такі правила є, закони ваших стосунків?
Є. Перше, саме головне правило – це завжди про все говорити. Що би не було, навіть якщо я плакала вчора, поки він спав, зранку він має про це знати. Перше правило – про все говорити. Друге правило – не можна їсти в ліжку. Це дуже важливо, бо я коли бачу, що він тягне батончик в спальню, мене аж, я не можу. Це прям закон. Е, і третє, е, можна матюкатися, не за**бувати одне одного.